Всім привіт! Презентуємо вам лот. Це товари для саду бренду Parkside. В лоті представлені такі товари, як брезент, який захищає від морозу. Тут його розміри. Він зроблений з поліпропилену. Також йде дві одиниці таких джгутових стрічок для кріплення та диски для мульчування. Їх п'ять одиниць, вони зроблені з кокосу. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць, вартість даного лоту дев'ятсот сорок гривень, вартість однієї одиниці шістдесят три гривні. У вартість даного лоту включена вартість доставки. Такий лот вже можна замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки. Дякую та заробляємо разом!